Так. Все, усілися. Світ включили, слава Богу. Так, мої хороші, це прийшли дві такі посилки. Це Наталія Анатоліївна. Я позвонила, каже, Надя, я кажу вам посилочки. Давайте ще. Ой, оцю знімемо. Оцю спочатку. Ну, я знаю, що тут так примерно. Мені Наталія Анатоліївна ми вчора з ним балакали. По телефону мені так розказувала. Зараз розпечатаємо. Вместе з вами. Андрій на роботі сказав, куди, ну, немає коли. Ігорьок ще в школі, каже, знімайте, поки світ є, тому що світа не буде. І не, не этот самий, неізвісно, коли Ігор прийде.
Да.
Так що отак виходить зараз.
Тем более у Игоря сегодня концерт был.
Уже, уже приїхали, вже все, виступив. І диплом получив.
А, да?
Ну, покажемо, як прийде Ігорьок, покажемо. Вот. Осторожно надо. Сейчас еще тут. Опа. Так, це подушки Наталія Анатоліївна висилала, каже, <laughs> як вона розказала, як упаковували. Отакі подушки.
Да тут есть саме одно.
Сейчас. А, так, одна, це щоб щоб швидше не, не затягувати. Отакі, гляньте. І ці, зараз я вже цю витягну, це запечатано. Зараз хочу показати. Зараз я витягну, покажу вам. Гляньте, які. Боже, яка красота. Ой, яке м'ягеньке, м'ягеньке. Таке хороше просто. Клас. Подушка бамбук лайт. п'ятдесят на сімдесят. Матеріала мікрофібра сто процентів. Наповнення бамбукового волокно. Ой, красота, боже, моя хороша, дякую, <laughs> дякую вам. Велике такі подушки.
Ой.
Дякую.
Шість подушок вислати. Ще це тут, мабуть, ще дві, да, отак. Так. Це Алла Данилівна, вона казала, теж передала, гляньте, такий рюкзачок. Отакий.
Угу.
Так. Глянь, який хороший, да, такий прям.
Угу.
Від Алли Данилівни, да. Все получили. Дякую, моя хороша.
Дякую.
Дякую, велике. Такі кофточки. Горчичний цвет такий, бачите?
Угу.
Такий от. Глянь, який класний, да?
Угу.
Хороша. Хороша кофточка така. Так.
Штанишки. А, не бриджи, да?
Такі як, такі як бриджі чи що щось.
Угу.
Чи на Аню штанішки, да, такі вони вроді як на... Чи віка, яка поміряє, да?
Ну, та ні, це нормально.
Глянете. Такі ось очки хороші. На весну, даже літом їх одівати, такі тоненькі, хороші такі штанішки.
Дякую.
Ось біленька така.
І блузка, да, така?
М, м.
Красиво.
Рукава які, глянь, класні, да? Красота. Просто красота. Нарядненька така.
Угу.
Просто нарядна.
Класно. Дуже красиво.
И пошла, да, такая.
Да.
Такі от щось.
Юбочку таку. Раз.
Да. Дякую, дякую велике.
Дякую.
Алла Данилівна. Дякую, моя хороша. Так. І сюди. Це чай, да? Такий ось колекціон Лавор. Тут шесть, наверное, видов чая. Такий чай. Так. І оце таке ось фруктові, да, такі, да.
Будем пить. Дякую.
Дякую велике, моя хороша.
Спасибо.
Каже, я это трошки, ну. Ай, боже, красиво.
Боже.
Яка красота, Наталія Анатоліївна, я в шокі. Гляньте, які, які гірлянди.
О, боже.
Як красиво, да? Гля.
Красота яка.
Ти подивіться, які ось ми треба буде розмотаємо, включимо, да?
Вообще класс. Да.
Зараз розмотаємо, включимо, вам покажемо. Боже, як красиво.
Боже.
Я правда таких ще не бачила.
Я перший раз теж таке бачу, вообще клас.
Ми ось розета розмотаємо, гляньте, як це просто.
А ну-ка.
Ви що?
Боже мой, клас.
Це так, там розмотаю, воно вішається на це, на щось. Ми хорошо розмотаємо. Ось гляньте, ой, вообще класно.
Угу. Красота. Клас.
Угу.
Це може так на цей, на ёлку роблять чи ні?
Ні, це десь вішать треба, може, отак на этот. Ну, подивимося, подивимося.
Угу.
Боже, треба ж віночок повісити же ж, і тут ж поставити же ж.
Да.
Так, це ще одна подушка. Дві подушки.
Угу.
Шість подушок. Всім вислала по подушки, моя хороша. Переживає так оце. Ну, такі хороші просто, просто клас.
Да.
Дякую, моя дорогенька. Боже, як вона оце старалася. Так, це. А, це Наталія Анатольовна казала мені, це для тіста, оце така, это. Мішай. Видно щось. Так. Хейтери, можете нічого не писати, не старайтесь, я не обращаю внимания все равно на вас. Щоб ви там, щоб не это. То тільки строчка написана, негатив моментально даже не читається. Це бачите, от така ось очки.
Ух ти. <laughs> Якесь таке необичне. Ну, прикольно.
Угу.
А воно прикреплено і не нажимать нічого не надо, да?
Ні-ні, оце ж бачиш така. О, бачите, така ось очки.
Воно, наверное, цей удобніше, чим менше.
Угу. Ух ти, глянь, кофе яке прислала, боже. Клас, і кофе ось очки. Дякую, дякую, моя хороша. Це Андрій буде вообще тут радий, <laughs> довольний. Експресо. Блак експресо, сто процентів натурал. Дякую, моя хороша. Кофе таке в зернах. В зернах. Гляньте, яку красоту прислали. Зараз я вам покажу. Гноми чи що, да? Гноми ж. Ну, під ялиночку отак, да, поставить там.
Да.
І буде красоту. Зробимо. В общем, треба доставайте. Все. Хочу, не можу я видержати. <laughs> Хочу похвастатися вам, дівчатки мої хороші, мої золоті, я така довольна, як мама довольна. Доця зро- екзамен сьогодні здала. У неї сьогодні був екзамен, і вона здала на п'ять.
Да.
Так що вітайте мою доцю. <laughs> Да, Вікуся?
Ніна старалася у нас, молодчинка, на п'ять здала екзамен. Отак. Отак от. Гляньте, яка красота. А ми все дивимося в універмагі, таке, знаєте, ну вони дорогі, Наталія Анатоліївна. Все акуратненько. Не зачепить тут нічого. Прикольно, да? Так?
Да.
<laughs> Такі ось.
М, Клас. Ну,
А ми тоді поставимо, вам покажемо ще. Отакі. <laughs> Да, Віка? Ой.
Ну, це потом уже, наверное.
Ні, я розмотаю.
Сейчас, да?
Конечно. Ти що? Це ж надо, вони ж як парочка должна йти. Це дівчинка і мальчик, наверное, таке, чи ні?
Да? А, да, бабушка у тебе таке.
Глянь, лі- лицо, лицо таке.
Ага.
А то як, що там на Ігорьок іде. Та чи ні, ні, то щось мені показалося. Чи що? А Муся, може, на вулиці.
Ну, наверное. Ось подивись.
Вікуся, ну пусти, може, вона, щоб не, не замерзла.
Бачу, вона так кругами этот бігає.
А, ну то може.
Хвіст дибарем.
Випустили на вулицю чи що?
Вона сьогодні вообще в два ночі хотіла вийти.
Ага.
Я чую, така завірюха, думаю, не-не-не, дорогая.
Та ні, ні. Бач, платічко таке, вона це дівчинка.
Да.
Ай, класно. Ой, вообще. <laughs> Красота.
Ну, да.
Такі дві эти.
Хвостик.
А, прийшли, да, мадами? Це ви стукали там.
Гля, йде, йде така.
<laughs>
Скажи, мені теж покажіть.
О, да, це форма, Наталя Анатольовна казала, Надя форма там. Ой, щось я.
Ти теж дивитися будеш? Сідай. Тоже хочеш?
Интересна така форма. Запікати можна все. Ой. Оце якісь эти. Щось таке тяжеле.
А що це за форма така?
Решеточка. Тут можна так ставити і теж жарить щось, наверное, на решетке.
Гриль такой, да?
Таке, може, що це. Така ось, бачите, форма. Так можна ставити, щось теж це запікати усе.
Прикольно. Да, есть.
Так що все, Добре, слава Богу, все хорошо.
Да, все уже <laughs> закончилось.
А це перегородки оці, що Наталія Анатоліївна мені казала.
Наконец.
Це перегородки, що можна ставити этот і випікати. Е, Ну, для кого що там якісь сети можете. Ну, на это ставиш отак, по-моєму.
Угу.
Решетки чи що. О, красота.
Прикольно.
Так. Ось бачиш, на этот э, овощи на эту прям ложиш отак от і випікається все.
Чи може це подставка? Угу. А це, наверное, подставка воно, да?
Ну, це это ж ставить это можна. А, ні, це можна і так, і ось бачиш, е, з- на эту ставиш і запікаєш.
Угу. Угу.
Прямо це. Так що така красотища. Дякую, моя хороша.
Дякую.
Ох, ти важка така. Так.
Куда же мама?
Мусь.
Я посидела вже. Давай.
А ну двері відкрий.
Та Ігор.
Та...
Та він уже вчора.
Віка, хай би співав. Вона пішла мене сказати, щоб не співав.
Та він же вчора співав. Цілий вечір. А, слухай.
Добрий вечір тобі, пане. Марічка. Привіт, мама.
Ну, дальше.
Привіт, Маша.
Пане.
Не господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вибачте.
Дальше.
Ну, це тут те, що той диплом.
Та сідай.
Це диплом. Іди покажи там на екран, хорошо ближче.
Така.
Це диплом, Ігорючик.
Ну, то те, що ми вам я то читав був з телефона.
Ну, да, за знання українських приказок та успішне проходження вікторини.
Це роздрукували.
Знання за плечима не носити. В рамках е, другого відкритого обласного етнотижня. Та, зачем ти мені даєш? Я не буду. Спадщина поколінь. Так що.
Ну ти їж, господи.
Я, до чаю.
Собі он з чаєм буде, я так захочете. Ой, куди це ж треба розгорнути. Диплом приніс. Оце за участь усе.
Да.
Так що. Руки помий.
Що?
Руки мий з милом.
Ух.
Давай, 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 давай.
Холодно на дворі. Мамуля, можна буде з друзями сьогодні погуляти?
Давай руки помиєш. Іди руки мий.
Нуль. Хоч прикол.
Що таке?
У мене обично цей телефон сідає, коли я цей.
Пока свет есть, я десь там на зарядку.
У мене п'ятдесят вісім процентів даже осталось. А, а, обично, коли я беру його з собою в школу, він у мене сідає до нуля.
Так.
Ти так хочеш. Ну, йди.
Опа.
Іди до мене.
Це ще ось одна подушка. Така.
Спасибо.
Красота. О, ну це, да, таке інтересно, треба буде розмотати, подивитися. Ой-ой-ой. Наталія Анатоліївна, глянь. Боже, глянь, вона в сапог скільки.
О.
<laughs> Моя ви дорогенька. Боже, це
Боже, носки такі класні.
сапожки.
Да.
О.
Спасибо вам велике.
Мамуль.
Сідайтесь. Отакі ось два сапожки ось новогодні. Це тут цукерки, да?
Конфет. Мамочка, дивись, бо, бо зараз тільки тако хоп-хоп-хоп і полетить в карман.
Ой, і, Боже, яких тільки гляньте, що тут тільки немає. Ой.
О, це що, це гірлянда?
Да, сейчас включим, подивимося.
О, це самодільне.
Боже, боже, гляньте, скільки всяк, всяких, всяких.
О, це це щось самодільне гірлянда.
Беріть конфетки, хто хоче.
Та ні.
Та потом.
Чого?
З чайком. Що ми там було?
О, от, от, а, це кофе. Ну, просто похожі давали в школі такі.
І що?
Ото сині тільки.
Ще ж скільки конфет. <laughs> Ти що?
Дякую вам велике.
Це хто, мамуль?
Сейчас.
Боже.
Дякую вам, Наталія Анатоліївна.
Що, виступали хорошо?
Угу.
Молодці.
Ще й в школі називається Открий свій талант.
Що?
Співання. Опача, чайочок,
Да. Чайочок, о, красота.
пакетик.
Так.
Спеціально.
Це нічого не підписано, нічого не знаю.
Це що?
А, це Андрію, е, этот.
Теплий костюм.
Да, на підниз оце этот.
На роботу.
Дякую, моя хороша, дякую велике за це.
От папи передаю теж дякую.
Да. Такі носки.
Новогодні прям такі класні.
Угу.
Кульочок.
Дякую.
Обязательно.
Костюмчик такий. Трико. Андрій приїде з роботи, він зараз на роботі, на дежурстві. І это.
О, мамулечка, я- у ме- у мене ж такі, такі похожі.
Це подушки.
У мене ж така похожа, тільки
Да. Ну, новим, да, будуть новенькі, будете на новеньких ще спати.
Угу.
Так.
це теж будете спати.
Сейчас глянемо.
А, або малому.
А де пакет?
Ось.
Ой,
А, туди слажу, вони хороші пакети. Це носочки такі.
ой, ти боже, які красиві.
Ага, такі новогодні, такі
Більше всіх
Да.
прям, глянь.
дівчатам.
Ой, ти боже, клас.
О, дівулі.
Такі носки класні. <laughs> Да?
Все, будемо Дідом Морозами.
Красивий Дід Мороз.
О, а це що, такі игрушки?
Це ж під, йоло, під ялинку треба ж буде робити, в кімнату там.
У нас вроде дома були, помнишь, да?
Дин-дин-дин-дин,
Це
Ми під
дин-дин.
отакі осочки.
елку тоже. Не, наверное, есть у нас еще.
Все, мамулечка.
Світерок.
Мамулю, я з ними спать буду, так що все.
А, такі як. Ой, який хороший матеріал вообще.
Угу. Ні, ні, це під ялиночку спать.
І, я з ними спать буду, так що все.
Та, спать, ти що?
Це мої два
Вони тверді.
Спать.
Ночі як перевернешся, раз ударишся і все.
губи <laughs> і все. Новенькі.
А, це Наталя Анатоліївна ялиночку ще одну прислала, ось маленьку.
О,
Ой, боже.
Вона каже, ой, яка красива, гляньте, класна яка.
Да.
Гляньте, яка. З бантиками.
Ви красиво.
так, Муся. О, Муся, хочеш в коробку залазь?
Може, десь на столик, десь, или тут поставить маленьку, вам
Угу.
Оп.
там поставимо, а ця
Да.
Все, мамулечка, М- Мусю запаковуємо.
буде тут така. Угу. Розпрямиті, така гарненька ялиночка.
Запаковуємо Мусю.
Да, дякую велике.
Есть.
Вообще красиво така.
Все, Муся.
А, це Наталя Анатольовна каже, вітаміни. Оці хороші вітаміни.
Все. О, мамуль, тут же.
О, Боже.
Оце будете пити теж, да?
Спасибо.
У від А до цинку.
Ого.
Тик-тик-тик-тик. Гуляється. Тик-тик.
Так.
Дякую велике, дуже.
Тик-тик, тик-тик, тик-тик-тик.
Так, і це теж.
Тик.
Для імунітету.
Мяу.
Оце.
Мяу.
Дякую, моя хороша. Будемо обов'язково будемо пити.
Обов'язково, мамулечка.
Обов'язково. Ну ти ж справляй, чи що? Що ж ти? Це магнітик, да? Да, магнітик такий.
О, мамуль, д- давай сразу пальчики
На это ти повісимо.
на холодильник.
Як уже ж Новий рік настане, це на удачу така кука.
Все, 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 все.
Мамулька, так, так уже считай Новий рік. О, мамуль.
Дякую.
Ні, подожди, ти нічого не...
А це это, На тобі. Це для губ гігієнічні оце.
О, мамуля.
Віка, тобі, мені і Ані.
Ой, дякую вам велике.
Це така для губ, оце, те, щоб не, ну, на морози, то знаєте таке.
Бальзам. Угу.
На всім по одному
О,
Дякую вам
повислала.
мамуля.
велике.
І, і мені ж надо, бо я ж в школу кожен день. А хоча стоп, у мене вже канікули.
І тобі треба.
Так що.
Будеш мазати?
Не, не, не. О, а це, а це що, мама?
То для кухні.
Для тіста то, щоб мішати.
Це такі носочки теж ось.
Дик-дик-дик.
Ой, ти боже.
Такі, говорю, хай потім будеш дивитися. Так, глянь, це тут.
Мамочка, давай його такого акуратно і такого. Оп.
Так, це ось під горлишко таке. Таке біленький.
Угу.
Як мама називає цей.
Красиво.
Красота така.
Як батьки називають цей водолазка.
Да.
Ні, водолазка вона трошки тонша.
А мені все все плавно.
Так, і це такі. Для під это прям і носочки підібрані, і все, да? Носки такі теплі, хороші, З Новим годом.
Якраз можна на Новий год одеть. Да.
Це, це таке з-під на горло теж.
Боже. Угу.
Отак от раз, і особливо зараз оце, куди їхати отак, щоб під горло все за это. Отак от. Дякую, моя хороша.
Вообще, материал такой приятный.
Мамочка, тільки сразу кажу, м- надо од, одмусити школу. Все.
Так.
Все, побилися усі гітарки.
І ще один. Бачиш, різні цвіта. Сючки теж такі. І все під это, бачиш, і носочки, і це підібрано отак.
Давай я підніму.
Не надо, нехай буде. І такі осючки.
Це нагинатися.
Такі прям тепленькі, дуже хороші, м'які, м'які.
Дякую вам велике. Дуже приятно.
Давай таки підставлю, короче.
Та зачем?
Зачем?
Хай стоїть.
Сідай, Ігор, сідай.
Не надо, не надо.
Це тобі.
О. Дякую.
Як називається?
Вершники дощу.
О, будеш читати.
Дякую, Наталя, Наталя Анатоліївна. Це якраз, наприклад, можна так подумати, що це ви мені наче на день народження це подарили.
Ну, якраз тобі, да?
Дякую вам за такий подарунок.
Для той піжама яка. Носочки отакі тобі, теж з Дідом Морозом.
Ще такий він пушистий.
Ага.
Оце дуже хороший матеріал. М- можна по цьому, по плитки сказ... сказатися. Тільки я на дворі, тільки я на дворі не буду.
Так, оці штаніш, штанішки, глянь, які оце.
О, в кліт.
Зараз тепленько ти, да, спиш.
В клітинку.
І отака ось очки.
Це таке на літо може.
Кофтинка ось. Та на літо. Це на, ну, на перемінку ті ту зняв, а ту, а цю ось одівать.
Та що вона, вона ж тоненька.
Чо, вона хороша, вона не тоненька та. Тоненькі не такі, що прям. Така к- хороша якраз. І ось, ой, ти моя ось золота. Боже, гляньте, бо ананас вислала.
Сонечка, а, а можна я його посадю?
Це этот, е, на Новий рік будемо ставити його, у віранду поставимо.
Да.
Отакий ананас.
Ананас.
Боже, який здоровий.
Та він підспіє трохи, да?
Пахне. Такий, да, да.
Ну-ка, мультик.
Знаєш, як я дивилася, зверху видьоргують лепістки? Якщо видьоргуються, то спілий.
То, да, да.
А якщо ні, то зелений.
Ну-ка.
Та він в это хороший. Та не трогайте.
Бачиш, зелений ще.
Все, він это, він буде на Новий рік поставимо цей ананас. Дякую, моя хороша.
Дякую.
Боже. Скільки, а я нічого, каже, такого тільки кажу.
Боже, скільки,
Ну, то як завжди. <laughs> Як завжди.
скільки подарунків це взагалі.
Да.
Дякую вам велике.
Так що це вітамінчики будете теж пити. Да?
А ну-ка, Муся, Муся. Глечик, глечик.
Муся, не балуйся.
Так, а ну-ка йди.
І это. Підніми, давай, дай, дай сюди, дай, не давай, не это, ти що?
Вона ж його порве.
Так а що?
Це ж не игрушки.
Що? Що вона йому зробить?
Ні, це на стіл поставимо, буде красота. Зараз ми гірлянду розподіл покажемо вам, е, які ті, як воно горить.
Диви.
Гірлянда. <laughs> Уже игрушку, на їй, їй скучно, і гулятися хочеться. <laughs> Ой, так що так, мої хороші. Дякую, моя дорогенька, дякую велике. Дай Боже вам здоров'я, вам і вашій сім'ї. Ангела-охоронця вам і вашій сім'ї, щоб у вас все все було добренько, щоб на цей рік у вас, е, який буде, щоб все-все у вас сложилось хорошо, щоб всі мрії, всі побажання здійснилися. Дякую, мої хороші, дякую велике. Здоров'я, здоров'ячка і здоров'ячка.
Дякуємо вам.
Бережіть себе, мої хороші, а головне всім миру.
Всім до побачення.
Це скільки конфет, глянь. Якісь інтересно. Малина, да? Щось. Боже, що тільки немає. То цукерки, рукави. Всякі-всякі. Це хороші теж до кофе отак. Кофейні. Конфеты. Фруктова пінка. Тут воно тіще. Так що це? Це зараз Ані теж кинем.
І це дуже добрі, оце такі з семечками. Це вкусно, наверное. Це надо. Це лайм, по-моєму, да, тут з лаймом. Вкусні. Так що так от, мої хороші. Сейчас покажем гірлянду. Розпутаємо. Так, мої хороші, отакі гірлянди получилися. Наталія Анатоліївна, дуже красиво. Дякую вам огромне. Повісим, будуть висіти і світити. Красиво, красиво, красиво. Так что всем здоровья, всем благополучия, мира, добра. Всем пока-пока.